Оксен Лісовий, новий міністр освіти, який замінив на цій посаді легендарного вже Шкарлета. Ми не знаємо, як там буде далі, але поки що цей міністр виглядає цікаво. До того ж він воював у ЗСУ, просто з окопів фактично став міністром. Його батько дисидент часів СРСР. Лісовий написав гарний текст про геноцид на Київщині. Ото якраз не так давно був ювілей звільнення Київщини від рашистів. Послухайте цей текст. Минув рік з того часу, як тіло нації пронизав новий біль – геноцид на Київщині. Цього разу українцям вдалося зупинити жах, не давши перетворити на пекло ще більше наших міст і сіл. Але тим не менш саме ми, українці, призвели до цієї трагедії. Пам'ятаєте три душі з Великого Льоху? Достатньо лише проявити найменшу лояльність, притаманну нам доброзичливість, пробачити або забути колишні злочини, і ти помер. Шевченко проводить пряму залежність між толерантністю до людей, які чинили зло, і смертю майбутніх поколінь. Незасуджені злочини, не викарбувані в пам'яті факти й імена злочинців, спотворене історичною наукою минуле гарантують ті події, що відбувалися навесні минулого року і відбуваються зараз на окупованих територіях. Уже 31 рік ми живемо у власній країні, так нашпигованій старою КГБшною і новою ФСБшною агентурою, так обтяженою важкими ментальними травмами і постколоніальною симптоматикою, так з вихолощеними інтелектуальною, культурною і релігійною елітами. Але ми були достатньо вільні в оцінках і діях. Ми мали вибір і неодноразово приводили до влади ворога за ці десятиліття. Ми проявляли лояльність, прощали, перегортали сторінки і не нагнітали. Ми дійсно вірили, що люди, які катували, розстрілювали, репресували, вбивали голодом, депортували, раптом змінилися? З чого би це? Їх засудили, виявили виконавців, замовників, їх злочини набули глобального розголосу. Вони отримали колосальні вигоди від нашого з вами горя і зафіксували цю модель як успішну, а значить правильну. Тому наші дії зараз повинні, на мою думку, бути зосереджені на трьох ключових аспектах. Розслідування і покарання всієї вертикалі злочинців, своїх і іноземних, живих і давно померлих, без найменшої лояльності, без термінів давності, без оглядки на те, ким є зараз нащадки їхні. Змінення виховної парадигми в системі освіти. Недостатньо знати цифри, факти і послідовність подій. Важливо формувати у молодого громадянина історичну пам'ять на емоційному рівні. Це біль, але він є часткою нашої історії і, не відчуваючи емоційного зв'язку з попередніми поколіннями, не розділяючи болю, трагедій і тріумфу перемог попередніх поколінь, нацією не станеш.
І третій момент – ретельне ставлення до наукових досліджень проблематики геноцидів, не допускати поспішності, маніпуляцій, спотворень, дотримуватися найвищих стандартів наукової дискусії і дуже зважено оприлюднювати результати досліджень. Бо саме на науковій експертизі базуватимуться усі інші складові цієї неймовірно важливої для майбутнього наших дітей роботи. Оксен Лісовий, міністр освіти та науки, екс-військовий ЗСУ. Від каналу «Саме Сік» хочеться сказати, пане Лісовий, промова гарна. Тепер зробіть, будь ласка, щоб це стало реальністю, щоб українці забули про вислів «какая разниця». Мені здається, якраз цей вислів, він повністю протилежний до вашої промови. Зробіть це, щоб хоча б молоді українці про цей вислів забули назавжди. Бо нам є різниця. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!